Деякий час тому була новина про те, що Росія планує збудувати дев'ять сміттєзвалищ на окупованих територіях, куди будуть везти сміття з Росії. Мені тепер було б цікаво дізнатись думку всіх тих, хто в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках говорили: "Путін, відвів війська, ми хочемо до Росії". Тобто ви воювали і помирали за те, щоб ваших чоловіків було вбито, міста Донецької і Луганської областей і села були зруйновані, шахти порізані й затоплені, підприємства, які вивезені, які знищені. І щоб в кінці кінців на ваших територіях були збудовані сміттєзвалища, куди будуть везти сміття з Росії, щоб отруювати повітря і землю, на якій ви живете. Тобто за оце ви воювали, за це краще майбутнє. Цього вам не вистачало в Україні. От це те, що мені хотілося б запитати в цих людей. Хоча, я думаю, є певна категорія людей на тих територіях, які будуть не проти, навіть якщо Росія буде вивозити ядерні відходи, висипати їх за їхнім містом. Головне, щоб не було бандерівців і НАТО.